У директора спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву Ніка-Сільмаш Ігоря Верчука, його колег-тренерів та вихованців школи є давня мрія – привезти у Ковель медаль олімпійської проби. Рецепт спортивного успіху ковельські веслувальники засвоїли давно. За чверть століття вихованці Ніки-Сільмаш перемагали на юніорських чемпіонатах Європи та етапах Кубку світу, неодноразово ставали чемпіонами та володарями Кубка країни. Бронзовий призер цьогорічного чемпіонату Європи серед молоді до 23 років Володимир Троцюк – один із кумирів для цих хлопчиків та дівчаток, які тільки-но починають свій шлях до спортивних вершин.
Я в четвірці, йшов дві дистанції, 1500 метрів. На 1000 ми були треті, а на 500 нам не хватило трішечки, були четверті.
А які твої улюблені дистанції?
Ну, взагалі я люблю 500 метрів. Люблю в одиночці, ну виграти ніяк не вдається. У нас от Юрій Чебан, призер Олімпійських ігор минулого року в Пекіні, виграє завжди, а ми там, я то другий, то третій, як по-всякому буває.
Ну, але в планах є перемогти?
Звісно, без цього ніяк.
Що для цього треба?
Багато бажання, і воно все вийде.
До своєї історії в школі веслування ставляться шанобливо. Кожна із цих фото та пам'ятних нагород нагадують про минулі перемоги і надихають на нові спортивні звершення. Від самого початку і до сьогодні суттєву підтримку розвитку веслування у Ковелі надає засновник школи відкрите акціонерне товариство «Ковель-Сільмаш». Днями на території закладу силами підприємства збудували нове приміщення для зберігання човнів.
Було прохання, значить, допомогти в добудуванні сховища для човнів. І адміністрація підприємства, зокрема голова правління Микола Михайлович Заїкін, значить, пішов на зустріч, і сьогодні ми бачимо, цей елінг в короткі терміни був добудований.
Новий елінг дав змогу вивільнити підвальні приміщення адміністративного корпусу школи. Уже найближчим часом дирекція планує облаштувати тут ще один атлетичний зал.
Була необхідність подібний зал, гімнастичний зал, також спорудити і або, власне, відновити з того приміщення. І маю надію, і не тільки надію, а впевнений, що за місяць ми пустимо вже якби офіційно для дітей цей гімнастичний зал.
Минулого року на території школи облаштували ось цей гімнастичний майданчик. Далі в планах директора збудувати фінішну вежу, тенісний корт, відновлювальний центр. І все це неодмінно здійсниться, бо мрії стають реальністю там, де цього дуже хочуть. І наполегливо працюють, не дивлячись на труднощі та перешкоди. Інакше вершин не здолати ні в спорті, ні у житті.